Футбол, Франція, Ліга один, Лілль, Марсель. Лілль бездоганний після міжнародної паузи. Навіть вилучення в матчі проти Гавра не завадили їм здобути третю перемогу поспіль у всіх турнірах. Однак продовжити успішну серію буде непросто, адже попереду грізний Марсель. Прогноз перший. Перемога Лілля. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт два і сорок три. До найважливішого протистояння з прямим конкурентом у боротьбі за місце в Лізі чемпіонів підопічні Женезіо підходять у відмінній формі. Останні чотири домашні матчі Лілль виграв із загальним рахунком п'ятнадцять три. Марсель на виїзді дуже погано грає проти лідерів Ліги один, тому у нас є підстави вважати, що успішна серія господарів продовжиться. Прогноз другий. Тотал голів більше два і п'ять. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один і шістдесят вісім. Команди в особистих зустрічах регулярно обмінюються голами, а втрати захисників через травми роблять оборону і господарів, і гостей більш вразливою. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!